Всім привіт! З вами я, Ілля Мартинюк, і сьогодні ми будемо продовжувати розділ Північної та Центральної Америки, а саме поговоримо про Мексику та Центральну Америку. Прошу поставити лайк під цим відео, підписатись на мій канал. Е, також я рекомендую канал Дениса Зорі. Теж можете, якщо підписатися, але він в основному ігри знімає. Ну а ми починаємо. Мексика простяглася між південно-західною частиною Сполучених Штатів і довгим перешийком, який з'єднує Північну Америку з Південною. Ось. На сході країну омиває Тихий океан, на заході, а на сході Карибське море та Мексиканська затока. На півночі вельми значну площу займають пустелі та гори. По... Та степи, де ростуть лише кактуси і агави. На пів... З півночі на південь територію Мексики перетинають два вузькі гірські хребета. Сьєрра Мадре, тисячі кілометрів завдовжки, і Східна Сьєрра Мадре. Також Центральна Америка, регіон, що лежить на південь від Мексики, простягається до Колумбії. Це невелика смуга суходолу між Північною та Південною Америками. Відокремлює Карибське море від Тихого океану. Карибське море від Тихого океану. Ось тут. Тихий океан. На своїй найвужчій ділянці завширшки тільки сорок вісім кілометрів. Це переважно гірська територія з численними вулканами від трьох до чотирьох тисяч метрів заввишки. Клімат Центральної Америки спекотний та вологий, тут густо ростуть тропічні дерева. Також Карибський регіон в трьох великих архіпелагах – Багамських островів, Малих Антильських островів і Великих Антильських островів. Так, на цьому ми будемо завершувати. Я зроблю другу частину, тому що я про все не зможу розказати. Але на цьому ми завершуємо. На цьому я вас прощаюсь з вами. Всі, звичайно, географію світу разом. Всім пока.